Дорогі глядачі, настав час попрощатися з тим, що супроводжувало мільйони українців просто десятиліттями, з паперовими трудовими книжками. Здавалося б, це дрібниця. Ну, книжечка з печатками із записами про вашу роботу. Але насправді це був документ, від якого залежала і пенсія, і пільги, і весь-весь трудовий стаж. Тепер держава вирішила, що треба повністю перевести все в електронний формат. І зробити це треба до 10 червня 2026 року. Звучить, знаєте, <clears throat> красиво. Цифровізація, зручність, безпека, але є нюанси. Давайте розберемося разом, що все це означає для кожного з нас, що потрібно зробити і які можуть бути у всьому цьому підводні камені. Отож, чому паперовим книжкам кінець? Україна вже декілька років рухається в напрямку цифровізації. Пенсійний фонд каже, електронна книга – це зручно, бо її неможливо загубити, не треба носити пачку паперу, і все буде зберігатися в електронній базі. Але ключовий момент – дані про ваш трудовий стаж до 2004 року потрібно встигнути внести вручну. Бо з 2004-го всі внески почали рахуватися через податкову і ЄСВ, а от записи до того часу вони зберігаються тільки в паперових книжечках. Що потрібно зробити людям? Перевірити свою трудову. Якщо у вас є записи до 2004-го, обов'язково переконайтеся, що вони внесені <clears throat> в електронну систему. Обов'язково оцифрувати документи. Це можна зробити через роботодавця або особисто через портал Пенсійного фонду. Тобто достатньо просто відсканувати сторінки вашої книжечки і їх завантажити. Обов'язково стежити за статусом. В кабінеті на сайті Пенсійного фонду є такий розділ, називається «Мої звернення». Якщо там написано «виконано», значить дані вже внесені. Якщо скасовано виконання, значить якісь були помилки, все це треба виправити і відправити ще раз. Не тягніть час. Хоча здається, що до червня 26-го ще багато-багато далеко часу є. На практиці багато хто все залишає на потім, так, там, на останній тиждень, а потім може виявити, що база перезавантажена або документи просто не встигнуть обробити. Дивіться, приклади з життя.
Людина працювала в 90-ті, наприклад, на заводі, де трудова книжка велась вручну. Якщо ті записи не внесли в електронну систему, при оформленні пенсії буде вважати, що цих років роботи у вас просто не було. В когось книжечка, наприклад, може загубитись чи зіпсуватись. Раніше це була трагедія, доводилось шукати архіви, якісь підтвердження, свідків. Тепер після оцифрування ця проблема зникне. Дивіться, трошечки про плюси і про мінуси взагалі всієї системи. Плюси. Неможливо загубити чи зіпсувати книжку, автоматичне призначення пенсії, тобто там без зайвих довідок, без походів в пенсійний фонд. Зручно отримувати онлайн-послуги. Мінуси. Якщо не внести записи вчасно, ну от припустимо, так, людина щось не внесла, можна втратити стаж. Можливі технічні якісь помилки в базі. Держава знімає з себе відповідальність, наприклад, не внесли самі, ваші проблеми. Що буде далі? Фактично ми бачимо ще один крок до повної цифровізації українців. Вже немає паперових лікарняних, замість паспорта Дія. Тепер черга трудових книжок. І це тільки початок. Скоро пенсію, я думаю, взагалі будуть призначати без звернень, просто на підставі електронних даних. Звучить добре, але є ризик, якщо система дасть збій або дані внесли некоректно, ну, просто спробуй потім докажи, от просто. Висновок такий. Перевіряйте свою трудову вже зараз. Внесіть дані про стаж до 2004 року. Не сподівайтесь на якось воно там буде, не сподівайтесь. Беріть все своє в свої руки, бо в підсумку пенсія – це не подарунок від держави, це результат вашої роботи. І якщо ваші роки праці загубляться десь між паперовою книжкою і електронною базою, винним зроблять тільки вас. І ось хочу надати вам список найпоширеніших помилок при оцифруванні трудових книжок, які часто допускають люди і через які пенсійний фонд відхиляє звернення. Дивіться, перше, це погана якість сканів або фото. Робіть все якісно. Наприклад, відсутні, ну от дивіться, відсутні якісь сторінки. Завантажують деякі тільки ті сторінки, де є записи. Завантажуйте, будь ласка, все. От абсолютно все завантажуйте, навіть якщо рахуєте, що це не важливо. Наприклад, неправильний формат файлу. Деякі люди завантажують в форматі там zip, треба тільки PDF або JPG. І все.
Наприклад, не вказані дані працівника. В титульній сторінці трудової має бути чітко видно прізвище, ім'я, по батькові, дату народження. І якщо ці дані вони не читабельні, але пошкоджені, це однозначно буде відмова. Наприклад, якісь є пропуски в записах. Якщо в книжечці немає, наприклад, печатки або підпису роботодавця, цей запис можуть не зарахувати. Помилки в датах. Іноді дати в трудовій вони відрізняються від офіційних архівних довідок чи наказів. Тобто це викликає питання в ПФУ. <clears throat> Дивіться, щоб тут все було чітко. Наприклад, завантажують неправильний розділ. Замість трудова книжка люди прикріпляють документи, наприклад, в довідки. В результаті звернення відхиляють. Кілька звернень з різними файлами. Тобто, якщо ви подали спочатку повний комплект, не повний, вибачте, а потім ще можете щось додати, це буде плутанина. Тобто все одразу повний пакет в одному зверненні. Наприклад, не перевіряють статус. Люди думають, ага, раз я подав, ну, значить, все буде добре. Перевіряйте. Якщо буде написано «виконано», значить все внесено. Якщо буде написано «скасовано виконання», значить були якісь помилки і треба переробити. Відсутність підтвердження для стажу до 2004 року. Це головна проблема. Якщо записи зроблені криво, без печаток або книжка десь загублена, стаж можуть не врахувати. Потрібно підтверджувати все архівними довідками. Що робити, щоб уникнути проблем? Як я вже казала, перевірте свою трудову вже зараз, проскануйте всі сторінки чітко і якісно, завантажте документи через портал Пенсійного фонду в правильний розділ, перевірте статус звернення, якщо є помилки в книжці, зверніться до архіву чи колишнього роботодавця за підтвердженням. Дякую за увагу!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.